Готуємо сочевицю тушковану з овочами. Смажу цибулю для приготування тушкованої сочевиці з овочами. До ріпчастої цибулі додали нарізану моркву та перець і тепер ще смажимо протягом 70 хвилин.
Варимо компот з ягід та фруктів. У киплячу воду закладаємо свіжоморожені ягоди та родзинки, заздалегідь промиті та замочені. Закипає, варимо 2-3 хвилини і знімаємо для настоювання.
Варимо сочевицю при помірному кипінні 7-10 хвилин після закипання. До смажених овочів додаємо відварену сочевицю та тушкуємо ще 10 хвилин.
Готую соус бешамель.
Для соусу бешамель розводимо жирову борошняну пасировку молоком.
Заварюємо, доводимо до консистенції густої сметани.
Готуємо піцу із цільнозернового борошна. Для приготування тіста використовуємо цільнозернове борошно, цукор, дріжджі та сіль і тепла вода. Замішуємо тісто на піцу. Для піци нарізаємо охолоджене м'ясо піци на шматки. Формуємо піцу, надаємо округлу форму, змащуємо томатною пастою, вкладаємо м'ясо в піцу, нарізані томати, посипаємо тертим сиром та орегано.
Обсмажуємо овочі для запіканки сирною. Тушкуємо овочі для сирної запіканки. Збиваємо яйця до однорідності, додаємо спеції, додаємо сир. Ставимо запіканку.
Варимо зелений горошок, варимо 2 хвилини. Для приготування пасти з зеленого горошку ми попередньо відварений і відкиданий на друшляк зелений горошок блендеруємо. Нарізаємо кубиками ребром 0,5 на 7.
Готуємо соус Butter Chicken. На суміші рослинної олії та вершкового масла додаємо нарізану цибулю, нарізану кубиком завтовшки 0,2-0,3 см та пасируємо до напівпрозорості.
Готуємо бланманже. Молоко безлактозне, додали цукор, ванільний цукор, доводимо тепер до кипіння. Вводимо кукурудзяний крохмаль, попередньо розвели у безлактозному. Молочну суміш проварюємо 8-10 хвилин на слабкому вогні. Готове бланманже розливаємо в склянки, лишаємо в холодильнику на 4-6 годин.
До пасерованої цибулі додаємо нарізані помідори довільної форми і тушкуємо до готовності. До соусу додаємо спеції та йогурт.
Варимо ягідний пюрі на помірному вогні. Протерте ягідне пюрі залишаємо для охолодження.
Нарізаємо рибу на порційні шматки. Викладаємо рибу в підготовлені форми для запікання. Рибу затираємо сиром.
Кебаб з коріандром. Формуємо кебаб. Збиваємо соус до однорідної маси. Після збивання доводимо до кипіння 2-3 хвилини.
Готуємо банош.
Нікіта, ти
Викладаємо на сковорідку масло гхі і будемо пасерувати цибулю. Суп вищий клас. Викладаємо пасеровану цибулю.